Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Вартові громадського здоров'я вітають тебе з історичного центру Рівненщини та стародавнього навчального закладу України Національного університету Острозька академія. Інноваційні аудиторії, лабораторії, бібліотека, гуртожитки. У місті створені ідеальні умови та інфраструктура для успішного навчання студентів. Одним словом, справжнє студентське містечко в самому центрі України. І ми в Острозі, щоб показати, наскільки тут потужна спільнота студентів громадського здоров'я. Останні сім років в Острозькій академії успішно функціонує кафедра громадського здоров'я під керівництвом доктора медичних наук та професора Гущука Ігоря Віталійовича. Абітурієнти можуть обирати напрямок навчання за двома рівнями – бакалаврат та магістратура. А випускники кафедри, згідно внутрішньої статистики, влаштовуються на роботу після випуску у понад дев'яноста відсотках випадків. Тож давай познайомимось з вартовими громадського здоров'я з прекрасного міста Острог.
Всім привіт! Я студентка другого курсу Національного університету Острозької академії, спеціальності громадське здоров'я. Зараз я розповім вам більше про нашу академію. За моєю спиною новий корпус академії, де відбуваються всі заняття спеціальності громадське здоров'я. До речі, на нашій спеціальності навчається понад вісімдесят студентів, а загалом в університеті близько трьох з половиною тисяч з усієї України. Зараз я хочу познайомити вас з нашим гуртожитком. В ньому проживає близько двохсот осіб. А загалом наш університет має дев'ять гуртожитків по всьому місту. А зараз ми знаходимося біля старого академічного корпусу. Уявіть собі, саме тут навчалися спудеї з тисяча п'ятсот сімдесят шостого року.
Наші спудеї мають змогу не тільки навчатися, але й займатися різними видами спорту, зокрема футболом, тенісом, баскетболом та іншими.
Керівництво Острозької академії створило всі необхідні умови задля успіху своїх випускників. Саме час познайомитись ближче з тими, хто популяризує спеціальність громадського здоров'я у Острозі, та почути думки студентів цієї спеціальності, які мають змогу не тільки навчатись, а й паралельно працювати.
Моя історія починалася з того, що я обирала між двома університетами, саме в Києві Києво-Могилянська академія і Острозька академія. І в Києво-Могилянську академію я хотіла вступати на спеціальність еколога, а в Острозьку академію я хотіла вступати на право. Гортаючи всі спеціальності в Острозькій академії, я наткнулася на спеціальність громадське здоров'я. Потім, передивившись все, я все-таки вирішила, що я піду на громадське здоров'я. Коли я вже подала документи на громадське здоров'я, мені постійно телефонували викладачі з громадського здоров'я і постійно закликали, що, типу, що ти пройдеш, в тебе все вийде, і вони, ну, вони реально замотивували мене на те, щоб я була зараз тут. Мої враження спочатку були такі, що я прийду, тут будуть суворі викладачі, які будуть вимагати з мене дуже багато, що буде дуже складно і що я не потягну це все. Але після того, як я провчилася вже два роки, я зрозуміла, що боятися нічого, викладачі тут суперові і просто тут дуже класно тим, що навантаження невелике, ти можеш поєднувати навіть це з роботою.
В медичному напрямку, в охороні здоров'я є напрямок, який спрямований на захист здоров'я, життя і довкілля. У дві тисячі п'ятнадцятому році урядовим рішенням було внесені, прийнято рішення про відкриття нової спеціальності, які до цього часу, до речі, ні, не існували. Тобто громадське здоров'я як спеціальність за шифром двісті двадцять дев'ять. Тоді мене запросив ректор і каже: Віталій, як ви дивитеся, щоб ми відкрили спеціальність? Кажу, давайте, я двома руками за. Ми з Сумами відкрили бакалаврат перший в Україні. Ми паралельно йшли, ми відкрили кафедру, зробили бакалаврат в сімнадцятому році, пройшли акредитацію достатньо успішно. У двадцять першому році відбувся перший випуск наших бакалаврів. В тому ж двадцять першому році ми прийняли рішення, що відкриваємо магістрат. Відкрили магістрат. В двадцять третьому році пройшли успішно акредитацію Національним агентством з якістю освіти. Так, випустили магістрів у двадцять третьому році.
І зараз ми започаткували в цього року вже аспірантуру. Ми є не медичним вишем, але психологічні школи тут найсильніші в Україні. Магістерський рівень у нас найкращий в університеті, ми маємо найбільше по наборах сьогодні, каже так. І я думаю, аспірантури у нас хоч і небагато буде місць в цьому році, чотири, але також ми їх заповнимо, закриємо цей загальний цикл. Наші освітні програми мають певну свою унікальність, яка відрізняє нас від інших закладів вищої освіти, де надаються ці освітні компоненти. Так, і ми, як я вже сказав, фокусували на трьох блоках своїх, зараз ми їх посилюємо, розповсюджуємо і в відповідності до стандартів, які визначають і загальні компетентності, і фахові компетентності, і програмні результати навчання. Блок психічного здоров'я, ми його розкрили в ті часи, коли в сімнадцятому році. Аналогів тоді в такому контексті в суміжних програмах не було. І показало, що ми пішли правильним шляхом. Пандемія поглибила погіршення психічного здоров'я, так, а війна тим більше. Всі займаються фізичною реабілітацією. Це дуже, дуже необхідно на сьогодні, тому що велика кількість ветеранів, які мають травми, які потребують фізичної, власне, реабілітації, але ми заточуємося на психосоціальну реабілітацію, яка посилить блок фізичної, але разом дасть можливість надати психологічну підтримку для різних груп населення, не тільки для військових, а й для переміщених осіб, і для нашого населення цивільного, і для дитячих контингентів, і соціалізувати їх. Розумієте, що охорона здоров'я – це не медицина. І от такі, вроді би, шокові слова, але вони правильні.
Громадське здоров'я – це про те, що краще попередити хворобу, аніж її потім лікувати. У нас є курс основи державного санітарно-епідеміологічного нагляду, і перед тим, як людина йде на об'єкт його перевіряти, потрібно вже, йдучи до об'єкту, ще не доходячи до об'єкту, вже подивитися ситуації, що там робиться.
На жаль, лікар працює з одною людиною. Він не може одномоментно лікувати десять чоловік, одномоментно. А фахівці громадського здоров'я, вони стоять якраз на сторожі, на захисті безпечного середовища. Місія фахівця громадського здоров'я – це стояти на сторожі життя і здоров'я людини в різнопланових, різновекторних напрямках діяльності, щоб визначити, визначати ці ризики, оцінювати ці ризики можливого або існуючого негативного, шкідливого, небезпечного впливу на наше з вами здоров'я на всіх рівнях управління. Зараз ми працюємо над групою те, щоб розбудувати нову архітектуру охорони громадського здоров'я. Я не кажу за лікувальну складову, я кажу за профілактичну складову. Ми повинні змінити сьогодні підходи, розуміння і готувати таких універсальних бійців, які можуть після проходження якоїсь спеціалізації заточуватись на певень. Той піде в комунікацію, той піде в медичне право, Це дуже сьогодні так потужно. Хтось піде в медичну екологію, хтось піде в медичну журналістику.
У нас є основи патології, латинська мова, основи анатомії та фізіології людини, епідеміологія неінфекційних захворювань, епідеміологія інфекційних захворювань, біофізика, біохімія з основами фармакології, потім сучасні інформаційні технології, англійська мова, англійська мова за професійним спрямуванням. На практичних заняттях у нас не тільки суто там ми щось робимо, там якісь проходимо тести, ми також відвідуємо лікарні, проходимо так екскурсії, також були в Рівненському центрі профілактики та контролю захворювань. Потім у нас був курс «Лабораторна справа», ми ходили в лабораторію і все дивилися на власні очі. Тобто не тільки нам розказували, але ще й показували і показували практично. У нас навчання проходить офлайн, але за потреби, якщо потрібно поїхати в інше місто або виникли якісь негайні справи, то можна приєднатися онлайн. Викладачі до цього нормально ставляться і навпаки, краще ти будеш присутній онлайн, аніж відсутній взагалі.
Коли почалась пандемія, передпандемічний період, пандемія, а сьогодні війна, на жаль, набори на бакалаврат у нас просіли. У нас небагато поступає діток після школи. А з двадцятого року, коли прийняли стандарт цей освітянський для бакалаврів, там вилучили заочну форму навчання. Є молодці, що після школи. Ну, це наше майбутнє. Дивишся на їхні очі, як вони горять, як вони починають вникати з перших занять на вступ до громадського, ти їм розкриваєш позиції, вони тепер розуміють, що щодо викладачів. Ви знаєте, я теж хочу сказати, що мені повезло. Ми починали, власне, з невеликим таким колективом, де я представляв середовище профілактичного напрямку охорони здоров'я, а мої колеги це були психологи. Психологи, лікарі, практикуючі, так. І сьогодні ми вже так посилили два викладачі моїх, вони були в двадцять першому році до війни, вже працювали в Варшаві, в інституті військової, в військовому інституті по клінічній бойовій травмі, психологічній травмі, кажуть, військових, проходили стажування, мають сертифікати. Анна Юрівна Гільман, в мене заступник, це кандидат психологічних наук, вона доцент громадського здоров'я, пише докторську. Кулеша Наталя Петрівна каже, Юрій Леонідович Лях, унікальний чоловік, це доктор біологічних професор, він е, мав декілька книжок біостатистики. Інна Станіславовна Хоронжевська, е, кандидат медичних наук, е, Вірусолог знаний, епідеміолог. Вона сьогодні пише докторську по гепатитах, тобто це теж, що є проблемами.
Викладачі в нас дуже хороші, і те, що мені подобається саме у наших викладачах, те, що вони всілякими способами вони мотивують на те, щоб ми навчалися і проводили різні заходи і тому подібне. З початку першого курсу нас активно залучають до конференцій, в яких ми беремо участь, і також є круглі столи, в яких ми також брали участь.
Ми маємо надзвичайно потужні зв'язки з закордонними інституціями, не тільки з закладом вищої освіти, так, але й з неурядовими організаціями, так, і по різних напрямках. І ця співпраця тільки посилюється. Я хочу сказати, що тільки в цьому році ми вже двічі працювали з Краковом, з Ягеллонським університетом, так, які у нас гарні контакти, заключені угоди. Ми працювали з Гданським медуніверситетом, так, зараз займаємося з Вроцлавом, з Прибалтами. Так. У нас була гарна дуже програма по омній мережі, ми починали в дев'ятнадцятому році завдяки професору Вертелецькому, який в Америці курує всесвітню мережу вроджених вад розвитку. Планів у нас багато. Ми ставимо дуже амбіційні плани, особливо те, що буде стосуватись міжнародної співпраці, сумісних проєктів. Так. Ми сьогодні працюємо з Аспером, я думаю, з Робертом Отиком будемо зв'язуватись. Ми сьогодні тримаємо руку на пульсі, і те, що ми чуть-чуть віддалені від столиці чи від Брюсселю, не значить, що ми упускаємо з виду професійні питання.
Після закінчення бакалаврату ми маємо змогу працювати помічником епідеміолога, але все ж таки я вирішила, що я буду вступати на магістратуру і, можливо, піду викладати до нас в університет, або все ж таки пов'яжу своє майбутнє з тим, що буду займатися природою, ну, те, що на нас впливає. Бо, як кажуть в нас, що у світі немає такого, щоб на нас не впливало. Наше завдання зробити так, щоб цей вплив був якомога найменшим. Ми можемо працювати в центрах профілактики та контролю захворювань. Також в Україні є центр громадського здоров'я, який постійно публікує всю інформацію. І також нам казали, що ми можемо бути менеджерами з громадського здоров'я.
Наші випускники – це найкращі випускники. Так, без лишньої скромності. Працюють вони в багатьох напрямках. Питання, де можуть працювати ваші випускники, то мені легше назвати, де вони не будуть працювати, чим перечисляти ті галузі напрямки, де вони можуть працювати. Вони не будуть працювати лікарями, які займаються лікуванням людей. Вони не будуть стояти на операційних, за операційними столами, вони не будуть призначати ліки, вони будуть проводити реабілітацію там, фізичну для таких. Все інше для них відкрито. Тому що спеціальне громадське здоров'я – це міжгалузева, міжсекторальна, ну, така е, напрямки діяльності. Основний їхній меседж і посил – це профілактування, це попередження, це запобігання будь-чому. В першу чергу це, власне, запобіганню негативним небезпечним, шкідливим чинникам, які нас сьогодні оточують. Фахівці сьогодні працюють в центрах громадського здоров'я МОЗ. Тарас Прокопюк у нас працює, так, правда, він пішов вже воювати. У нас працюють в департаменті цивільного захисту охорони здоров'я, працюють в центрах контролю профілактики хвороб і в їх відокремлених структурних підрозділах. Треба сказати, що в мене по магістратурі фактично працевлаштування йде дев'яносто п'ять і п'ять десятих відсотка. Магістр-випускник громадського здоров'я, завдячуючи наказам МОЗ, вони порівняні до лікарів по заробітних платах, тобто в них стартові умови досить непогані.
Якщо ти вже вирішив, що ти будеш фахівцем з громадського здоров'я, то це впевнено йти до своєї мети. Також не боятися цієї професії, адже це не все так складно, як може здатися. Якщо ти обрав її, то треба вже йти до кінця.
Моя мрія те, щоб мої вихованці, мої фахівці, здобувачі очолили нову структуру охорони громадського здоров'я в Європейському регіональному бюро і в Всесвітній організації, оновленій Всесвітній організації охорони здоров'я. Якщо ви хочете поєднати своє життя професійне з найблагороднішою місією, стояти на захисті життя і здоров'я людини, йдіть в громадське здоров'я.
Ось такі вони, майбутні вартові громадського здоров'я, що стоятимуть на сторожі здоров'я українців. Тому не зволікай і долучайся до навчання. Тих, хто вже завтра матиме професію майбутнього. Приєднуйся до спільноти вартових громадського здоров'я.